Збільшити кількість індустріальних парків. На Рівненщині говорять про розширення мережі таких майданчиків, бо це є перевагою для роботи інвесторів у регіоні. Про те, як розбудовують індустріальні парки, поговоримо у рамках проекту «Ну що там у вас?». Сьогодні дізнаємося про досвід Чернівецької області. З нами на зв'язку наша колега Діана Пожар, ведуча радіо Сі чотири, місто Чернівці. Діано, вітаю вас.
Вітання з Чернівців, готова поділитися ситуацією на Буковині.
У Рівненській області вже діють два індустріальні парки, а саме Рівне Індастріал Парк на території Малолюбишанської громади площею сто двадцять п'ять гектарів та приватний підприємства «Кроноспан Рівне» у Городоцькій громаді площею вісімдесят п'ять гектарів. Чекаємо створення ще одного екопарку у Привільненській громаді. Діано, а як із розбудовою індустріальних парків у Чернівцях? Які галузі планують розвивати?
У Чернівцях створять індустріальний парк площею майже шістнадцять гектарів. За відповідне рішення нещодавно проголосували депутати міської ради. Обранці також затвердили концепцію майбутнього майданчика для промислових потреб інфраструктури. Зокрема, на території індустріального парку розмістять виробничі, адміністративні, офісні та складські приміщення. Підприємства здійснюватимуть в основному науково-технічну та транспортно-логістичну діяльність, а також займатимуться переробною промисловістю. Відповідну ініціативу ще має погодити Кабмін. Очікується, що вже за декілька місяців індустріальний парк у Чернівцях зареєструють. Окрім того, ще у липні Кабмін включив до реєстру індустріальних парків ще два парки з Буковини – це «Хотин Інвест» та «Енергія Буковини». Наразі лише розпочинається робота з їх розбудови.
А що думають люди про такі ініціативи? Ми провели опитування у нашому телеграм-каналі. Чи підтримуєте розбудову індустріальних парків на Рівненщині? І маємо такі результати. За п'ятдесят сім відсотків, проти десять відсотків, важко сказати тридцять три відсотки. Діано, а що кажуть у вас?
Ми також цікавилися дописувачів Сі чотири, чи підтримують вони ініціативу побудови та облаштування індустріальних парків у Чернівцях. Відтак вісімдесят три відсотки за, адже це чудова нагода розвивати підприємництво у громаді. шість відсотків опитаних проти, бо бізнес не має бути об'єднаний та працювати на одній території, а одинадцять відсотків відповіли, що важко сказати, не замислювалися над цим. Такі результати опитування на Буковині.
Цікаві результати опитування у Рівному та Чернівцях. Діано, дякую, що поділилися досвідом Буковини у розбудові індустріальних парків.
Дякую вам, колего, ще обов'язково почуємось.
Це був проект «Ну що там у вас?». Продовжуємо тримати руку на пульсі подій.